Українська спиртова галузь – це погрози,
І в неділю вночі мені спалили машину.
побиття і навіть спроби вбивства.
За спини вискочив колющий предмет.
А ще це взірцевий приклад того, як українське виробництво працює на ворога. Український спирт образно і буквально небезпечний для життя. Це боротьба бандитів із чиновниками, оборудки на мільйони гривень, афери із викраданнями директорів і навіть розтяжки з гранатами.
Крикнул «граната». Одновременно с этим я услышал, что ну, звук отсоединяющейся чеки.
У минулих випусках ми зачепили тему рейдерських захоплень спиртзаводів, а тепер розкажемо, яким чином співорганізатор антимайдану Олексій Чеботарьов досі впливає на українську спиртову галузь. Це спиртзавод під Львовом. Його відбити у людей Чеботарьова вдалося ще 2 роки тому, але боротьба за цей завод досі триває.
І мені поступив дзвінок. Сказали, що слухай, якщо ти не напишеш заяву на звільнення і не підеш з роботи, ну, ти добре подумай, тому що в тебе так дружина, молода сім'я, щоб не було якихось непорозумінь. Я кажу, ми живемо в такому краї, що ми не боїмося чужих людей. Кажу, я не з тих, щоб боятися. І в неділю вночі мені спалили машину під будинком.
Струтинський спиртовий завод став одним з тих, звідки Чеботарьов вивозив людей на антимайдан. А робив він це руками тодішнього директора спиртзаводу Петра Тиркуса.
Перезвонив до мене директор і попередив мене, типу, що ми маємо їхати до Києва. Я відказався, але потім в приказному порядку мені прийшло таке, що якщо я відкажуся, то з понеділка я можу на роботу не виходити.
Визвали нас це і сказали, треба поїхати в Київ, підтримати Майдан. Коли приїхали в Київ, ми попали не на Майдан, а на антимайдан.
Ми поняли, що ми знаходимося не там, де ми потрібні. Ми були тільки за народ, і ми тоді відійшли від них. Взагалі ми пішли ближче до народу.
Та не лише антимайдан пов'язує Чеботарьова і Тиркуса, існують ще й кабальні договори. Ось службова записка про один із них.
Із грудня 2013 року котельня Струтинського підприємства використовувала в роботі котел. Даний котел, згідно записів котлонагляду, введений в експлуатацію 20 травня 2014 року. Відповідно, його експлуатація з грудня 2013 по травень 2014 років була незаконною. Тиркус Петро Федорович, зловживаючи службовим становищем, увійшов у зговір з ТОВ «Екосервіс Груп». Спільно шляхом підставки документів вони наносили економічні збитки держпідприємству.
Керівництво компанії «Екосервісбуд» пов'язано родинними зв'язками з найближчим оточенням Олексія Чеботарьова. Ми вирішили поспілкуватися із паном Тиркусом і навідалися до його будинку. У цьому красивому будинку живе пан Тиркус. Його, на жаль, ми не застали, лише його злого пса. Поспілкуватися із господаром вдалося лише по телефону.
Нікого я там не возив, от, то чисто політичний заказ іде. Коли я прийшов на завод, там більшості людей скажуть, в якому стані той був завод. От, якщо б я не накрив ту броділку, він би розвалився, той завод був.
Але цифри кажуть зовсім інше. Ось до чого призвела діяльність пана Тиркуса насправді.
За перший рік роботи ми казну нашого бюджету поповнили на 35 мільйонів гривень. А коли подивився минулі роки, у нас було мінус 3 мільйони збитку, 500 тисяч заробітку за рік.
Струтинський спиртзавод вдалося захистити. Зараз він працює повним ходом. Зарплати на ньому одні з найбільших у Золочівському районі. Але є ті підприємства, які Україна може втратити. Спиртзаводу «Княгинин» на Івано-Франківщині майже півтора століття. Він пережив дві світові війни, але боротьбу за виробництво навряд чи подолає.
Ми давали доручення підготувати певний перелік, віддали певний перелік документів, які потрібно підготувати. Ми маємо зараз зайти спитати, що з цього підготовлено.
Це ревізійна комісія, яка перевіряє спиртзаводи. Знімальну групу «Стопкору» спеціально запросили, аби показати, як керівництво цього підприємства реагує на ревізії.
Минутку. Я тебя слушаю. Ну, пропуск сказали оформити.
До закінчення робочого дня ще 40 хвилин. Незважаючи на камеру, ревізійну комісію просто не пускають всередину.
Чому ви вішаєте замок? Давайте спитаємо у керівника. Керівник чудово розуміє, чому ми прийшли.
Вони на нараді всі.
На якій нараді?
На нараду поїхали.
Поки експертів тримають біля входу, до будівлі підтягуються працівники спиртзаводу. За лічені хвилини скупчуються з півсотні людей. Прибуває і керівництво.
Ви можете сказати на камеру,
З якою метою ви прибули на підприємство, і показати підтверджуючий документ.
Слухайте, ну це вже зачіпки насправді,
Ні, ну ви якогось телебачення давайте тоді.
тому що позавчора ми вас
Це державне підприємство, тут не зачіпки, тут документи потрібні.
позавчора ми півдня вам доказували, що ми сюди приїхали для перевірки, які розпочали ще позавчора.
Ну ви ж не було ні одного з цих питань, ні складу комісії, ні початку перевірки, ні закінчення перевірки, ні питання, які мають бути висвітлені в цій перевірці. Розумієте? Не було ні одного з цих питань.
Зрештою, ревізорів так і не впустили. Проте пізніше стає зрозуміло, підстави для перевірки таки були.
У нас надійшов лист, в якому є ряд питань, які поліція просить нас дослідити. Працівники підприємства, вони трошки путають нас із такими органами, як фіскальна служба, Державна фінансова інспекція. Вони мають повідомляти за 10 днів підприємство про свою перевірку. Ми є внутрішнім контролюючим органом. Ми не зобов'язані це робити, тому що це не передбачено жодними нормативними документами. У нас є свій внутрішній порядок, на основі якого ми їдемо на перевірку.
Поліція підозрює керівництво спиртзаводу у виведенні в тінь значної кількості продукції. Саме через це на даний момент потужний завод на межі банкрутства.
У 2011 році на Івано-Франківський ОДОС прибула сформована спиртовим магнатом Чеботарьовим кримінальна група осіб на чолі з Ніною Гаркавою для організації тіньового виробництва горілки, запровадження різних корупційних схем по розкраданню коштів державного підприємства, доведення його до глибокого банкрутства.
ОДОСП має дуже погані показники виробничої хазяйственної діяльності. Відповідно до їхнього фінансового плану, вони мали отримати за 9 місяців 2016 року 280 тисяч прибутку, а мають фактично 8 мільйонів 630 тисяч збитків.
Пов'язані із Чеботарьовим керівники підприємства всіляко блокують контроль з боку Укрспирту, свідомо доводять заводи до банкрутства, а потім ці підприємства, як і обладнання на них, розпилюються або виставляється на аукціон. І з молотка все йде за безцінь.
Так трапилось із заводом у Чернівцях.
У 2015 році арбітражна керуюча провела аукціон 2 листопада з продажу майна, ну, фактично бувшого державного підприємства. Тобто, розумієте, з аукціону пішла державна власність. Обладнання я дивився близько 3 мільйонів, але це рухоме. 3 мільйони – це ніщо.
Аби контролювати заводи, треба вміти маніпулювати колективом. А для цього потрібно мати свою людину у кріслі голови профспілок.
5 жовтня була ухвала суду про негайне виконання, повернення мене на посаду. Опонент – це Сосницький Віталій Володимирович. Вони намагаються облити грязю, створюють такий інформпростір, що відбувається якийсь злочин.
Інтереси Віталія Сосницького в суді захищає адвокат Ігор Караваєв. Він керівник юридичної компанії БСМ «Право». У реєстрі по цій компанії ви не знайдете нічого дивного. Та от одна деталь. Компанія пройшла перереєстрацію одразу після Революції Гідності. А до того часу серед засновників був не хто інший, як Олексій Чеботарьов. Олексій Чеботарьов переховується в Росії, а відповідно підконтрольні йому підприємства поповнюють кишені зрадників і агентів Кремля. Програма «Стоп корупції» взялася боротися за українську спиртову галузь. І ми обов'язково викриємо усіх, хто знищує наше виробництво.
Зарплата у 80 тисяч гривень на рік, мільйонні дарунки, яйця Фаберже, кілька автомобілів, Мерседес С-класу, безліч причепів та мільйонні рахунки у банках. І все це не пшонка стайл, а уривки з електронних декларацій народних обранців за 2015. Електронні декларації чиновників та депутатів стали справжньою бомбою для суспільства. Тут і десятки мільйонів доларів готівкою, і картини, і антикваріат. В цих документах історія грабунку нашої держави після Євромайдану. І сьогодні ми розкажемо про найшокуючі випадки. Не пропустіть. Попереду рейтинг найбагатших народних обранців. Та спочатку трохи нагадаємо, з чого все почалося. Насамперед, головне – електронне декларування – необхідна умова для отримання чергового траншу МВФ, фінансової допомоги Євросоюзу і, нарешті, результативного завершення перемовин про безвізовий режим із Європою. Запустити систему в повному обсязі вдалося лише з другої спроби 1 вересня. Протягом наступних 60 днів усі, хто при владі і отримує зарплату з податків українців, мали публічно показати всі свої скарби, у тому числі всю готівку, якщо вона перевищує 60 тисяч гривень, автомобілі, коштовності, одяг і, звісно, нерухомість, навіть недобудовану, якщо її вартість більше за 121 тисячу гривень. Окрім того, будь-які подарунки, вартість яких понад 6 тисяч гривень. Причому вказати майно не лише своє, а й усіх найближчих родичів. Не дивно, що депутати тягнули із деклараціями до останнього.
Треба пройти це. Це, я так думаю, що це приблизно для декого як пригнути з парашутом. Очі закрив, випригнув. От один раз це треба зробити. І все стане на свої місця.
Не бійтесь, хто боїться.
Станом на 8 вечора 30 жовтня на сайті Нацагентства з питань запобігання корупції зареєстрували майже 117 тисяч електронних декларацій від чиновників, у тому числі від президента і прем'єра. Команда «Стопкору» проаналізувала найскандальніші, найекстравагантніші та найбідніші декларації. І далі ми розкажемо, хто відкрив вдома музей із сотнею картин і хто із нардепів не довіряє банкам і зберігає під матрацом цілі мільйони готівкою. І найголовніше, для політичних грішників тільки сьогодні у нас буде працювати приватна церква з мощами святих. Народному депутатові від БПП Анатолію Матвієнку вдалося вразити навіть аналітиків Стопкору. Ви тільки уявіть, разом із десятками земельних ділянок та квартир він задекларував приватний храм Успіння Пресвятої Богородиці на Вінниччині.
Чому я себе відчуваю некомфортно? Тому що я не живу найбідніше.
Щоправда, після гучного розголосу Матвієнко погодився передати церкву на баланс села. До речі, а чи вірите ви у Святого Миколая? Якщо ні, то даремно, адже віра народного депутата Володимира Парасюка принесла йому коштовний подаруночок. За його словами, саме Святий Миколай одарив обранця наручним годинником за 8 тисяч гривень.
Подарунок постскриптум приніс святий Миколай, але я точно сказати не можу, бо я спав.
Щоправда, в кінцевому результаті Парасюк таки прибрав подарунок від Святого Миколая з декларації і зауважив, що годинник подарувала сестра. А от його колега по парламенту Ігор Шурма більше полюбляє, коли дарують гроші. Тому чесно задекларував дві суми – 82 і 141 тисячі гривень. Це презент від сина, щоправда, без уточнень до якого свята. Слід зазначити, що на відміну від старих декларацій, які міністри і депутати заповнювали щороку від руки, у нових формах аж 16 розділів. Принципова відмінність – тепер потрібно показувати кеш, про який раніше у чиновників не питали. За новими правилами маєш на рахунках готівки понад 60 тисяч гривень, напиши про це у декларації. Отже, маємо. Керівник фракції Радикальної партії Верховної Ради Олег Ляшко задекларував 740 тисяч доларів, 90 тисяч євро та 890 тисяч гривень готівки. Крім того, за даними електронної декларації, на рахунках у банках Ляшко має понад 2 мільйони гривень. В Києві Ляшко володіє двома квартирами площею понад 400 квадратних метрів та офісом площею майже 200 квадратів. Також у власності нардепа 6 земельних ділянок у селі Княжичі Броварського району Київської області площею 210 квадратних метрів. Крім того, Ляшко орендує в селищі Козин Обухівського району Київської області будинок на 200 квадратів і ще дві земельні ділянки. А ще народний обранець задекларував колекцію ювелірних прикрас, бігову доріжку, велотренажер і вила. Щоправда, не вказав, з якого металу.
Скотиняки!
А якщо вас цікавлять старовинні меблі, то вам до іншого радикала – Андрія Лозового. Він задекларував святі мощі – 150 тисяч євро і 800 тисяч гривень, колекції вин і картин, кілька годинників і меблі 19 століття. Крім того, у Лозового колекція з понад 70 ікон, численна колекція холодної зброї 19-20 століття, а також хрест зі святими мощами 13 століття.
Як їхати з Рівного в Луцьк, перед Луцьком там декілька великих меблевих маркетів. В одному з них можна купити стару Голландію дуже дешево. Я, наприклад, купив шкаф за $500.
А декого із народних обранців така власність тільки потішила б. Наприклад, екс-комбата Айдару, а тепер нардепа Мельничука. Він задекларував 1 трильйон гривень або 38 мільярдів доларів готівки. За інформацією прес-служби Мельничука, нардеп пожартував, але термін виправлення помилок в декларації добіг кінця, а трильйон гривень готівкою залишився. Наступне місце за наявністю готівки посідає позафракційний депутат В'ячеслав Константиновський. Ви пам'ятаєте його? Продав Роллс-Ройс, пішов на фронт. От тільки не сказав, що з такими статками йому й продавати нічого не потрібно було, адже у нього на рахунках понад 14,5 мільйонів доларів, 500 тисяч євро та близько 7 мільйонів гривень. А от одним з найголовніших поціновувачів елітного алкоголю виявився міністр МВС Арсен Аваков. Він детально розписав, що тримає у винному льосі. Найдорожча пляшка «Шато Мутон Ротшильд» 1945 року випуску. Її вартість за різними оцінками сягає 300 тисяч гривень.
Не надо создавать социалистические красные бригады и весь мир до основания, а затем. Для того придумано электронное декларирование, чтобы вытягивать это все наверх и все эти болезненные проблемы обсуждать.
Серед інших цікавинок електронних декларацій – православні нагороди.
Я не знаю, я как вот жил там 5 лет назад, так и сейчас живу.
Депутат Верховної Ради від фракції «Опозиційного блоку» Вадим Рабінович зазначив у власності Золотий орден Миколи Чудотворця за примноження добра на землі від Московського патріархату. І ще один золотий орден Андрія Первозванного від Київського патріархату. А от лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко не задекларувала практично нічого. Тобто вона вказала, що на рахунку у банку має півмільйона гривень і 300 тисяч на руках. Проте у власності Юлії Володимирівни немає ані машини, ані квартири, ані землі, ані цінних паперів. Взагалі нічого. Все це записано на чоловіка. Квартири, машини, земельні ділянки і фірми. А ще 3 мільйони гривень на банківських рахунках.
Що стосується машини, то придбав це чоловік для роботи.
І вона така не одна у парламенті. Як не дивно, більша частина активів і нерухомості, які зазначив у декларації Юрій Бойко, належать його дружині Вірі Бойко.
У власності прекрасної половини лідера опозиційного блоку кілька земельних ділянок під Києвом, будинок і дві квартири, одна з яких, зауважимо, у Росії. За минулий рік депутат заробив всього 218 тисяч гривень. Натомість кохана дружина народного обранця понад 6 мільйонів, а ще 32 мільйони вони тримають на рахунку у банку. Найбіднішим серед топ-чиновників виявився спікер Верховної Ради Андрій Парубій. У своїй декларації пан Андрій переконує, нерухомості у Києві у нього немає. Вимушений орендувати номер у готелі. Всього, за нашими підрахунками, депутати задекларували 12,3 мільярда гривень. Причому 7,5 – це готівка на руках. Тож недаремно теренами інтернету гуляє новий жарт. Мовляв, після таких статків у деклараціях МВФ має просити кредит в Україні. Втім, радіти чиновникам поки немає чого. Наразі усі їхні фінансові звіти пильно вивчають фахівці Нацагентства з питань запобігання корупції. І це вже покращило пам'ять деяким народним обранцям. Як от, наприклад, Денис Омельянович від Опоблоку в електронній декларації згадав, що у нього 45 земельних ділянок більше, аніж він вказав у письмовій декларації за той самий період. Щоправда, ефективність перевірки е-декларацій під великим питанням, оскільки, як повідомляють наші джерела, на фінансування НАЗК на наступний рік в бюджеті закладено чверть суми від необхідної.
Ми принесли листа для Ігоря Ігоревича. Повідомлення від «Стоп Корупції».
Нікого немає.
То може ми вам передамо, а ви передасте.
Ні, не знаю.
Тоді через паркан.
Відправляйте по пошті, я нічого не буду брати.